Коломияни вшанували Каменяра. Покладання квітів, промови та франкові пісні звучали у нашому місті. Заходи присвячені сумній даті – річниці смерті Івана Яковича. Присутність на заході великої кількості людей, особливо молоді, свідчить про те, що український Мойсей живе і сьогодні. Побували на заході і наші журналісти.
Щорічно коломияни вшановують постать геніального українського письменника Івана Яковича Франка. Минуло уже 96 років з часу відходу великого Каменяра у вічність.
У місті Львові на вулиці Понінського, 4, кілька хвилин перед четвертою годиною пополудні, знесилений недугою Іван Франко важкою уривчастою мовою попросив: «Всіх, всіх кличте, хто є». І сьогодні він скликав усіх нас.
Коломийська молодь знає та шанує українського Мойсея, а це означає, що він живе у душах українців. На вулиці, що сьогодні називається на честь Каменяра, зібралося сотні молодих людей. Підготували захід студенти Коломийського медичного коледжу, який носить ім'я Івана Франка. Каменяр бував у Коломиї. Його подорожі, зустрічі, знайомства розпочинаються 1880 року і тривали з різними інтервалами до 1912-го. На сцені Ощадної каси, теперішній Народний дім, він читав свого Мойсея. Письменника-сучасника Дмитра Павличка роздуми про Івана Франка наштовхнули на такі думки.
Шановний, дорогий Іване Яковичу, учителю наш і Мойсею наш, дозвольте мені у тому слові, яке ви написали в 1884 році, який мав стати, те слово мало стати гімном України, переробити один рядок. Не пора, не пора москалеві ляхові служить, ми співаємо. Ляхи сьогодні наші друзі, а хто наші вороги? Не пора, не пора москалеві й хахлові служить.
В рамках заходу відбулося покладання квітів до меморіального барельєфу Івана Франка.